Привіт! В цьому відео хочу поговорити про те, що жінки – це є меркантильні тварі, які тупо просто хочуть грошей. Так, серед жінок є категорія жінок, які от реально вони, ну я, я їх можу назвати тільки тварями, яким потрібні тупо тільки гроші. Причому вони маніпулюють сексом, цими всякими там почуттям провини, дітьми навіть деколи, не брезують абсолютно нічим. І цих жінок от сміло треба називати тварі, бо по-інакшому їх назвати не можна. Але сьогодні ми поговоримо не про це, це відео, воно більше, я його записую для чоловіків. От, я хочу підняти тему фінансів, от, хто має в сім'ї заробляти гроші. Ну, тому що я дуже часто чую від чоловіків те, що чоловіки жаліються на те, що от жінкам потрібні тільки гроші там і так далі. Чоловіки, давайте ми розберемося з таким питанням. От є чоловічі обов'язки, є жіночі обов'язки. Да? От, хто в хаті готує їсти? В хаті готує їсти жінка. Це не обговорюється, це є жіночі просто банально обов'язки. Да? Хто прибирає в хаті? В хаті прибирає жінка. Це не обговорюється, це є жіночі обов'язки. Да? От, так, чоловік може приготувати їсти, як він там має час, настрій, він може це зробити, але це є жіночі обов'язки. Хто має міняти колеса в автомобілі? Чоловік, це чоловічі обов'язки. Хто має міняти електрику в квартирі? Це чоловічі обов'язки. Хто має виносити сміття? Це чоловічі обов'язки. Хто заробляє гроші в сім'ї? Чоловік. Це є чоловічі обов'язки. В ідеальній сім'ї жінка взагалі не має ходити на роботу. Все. Ну, скажіть, чоловіки, хто з вас, ну, от, е, хоче заробляти багато грошей, прийти просто свою жінку закидати грошима, от, і сказати, я тут герой, я тут команду, я всі питання рішаю. Це є природа абсолютно кожного нормального, здорового чоловіка. Є, звичайно, ну, хворі, пардон, такі психологічно, да, психологічно, психічно хворі чоловіки, які стараються собі знайти жінку, якій сісти на шию. Я зараз говорю не про таких, це аномалія, це не є нормальний, абсолютно здоровий чоловік. На жаль, відсоток якийсь таких чоловіків є. От. На рахунок того, що заробіток грошей. Дивіться, давайте ви себе згадайте. Ну, от, якщо ви родились в сім'ї, де у вас є, наприклад, там два-три брата, да? Ну, ну, наприклад, ви з сім'ї і у вас три брата в сім'ї, то ваша мама, вона відповідним чином. Ви ж хотіли, щоб мама була вдома. От, щоб ви не сиділи зранку до вечора зі своїм братом, да? От, щоб ви його не водили в школу за руку, не виводили зі школи, да? Ну, щоб ви не займалися тим питанням. Мама завжди була в хаті, ви були завжди чисті, опрятні, гарно виглядали. От, відповідно, завжди в хаті було що поїсти, і тим всім займалася. Хто? Правильно, цими всіма питаннями займалася ваша мама. Чому? Тому що батько був на роботі, він фінансово все забезпечував, а ви як младший, ну, син, як хлопець, да, ви мали час рости, робити уроки, займатися спокійно абсолютно своїми справами. Е, чудово, але батько це все забезпечив. Тепер дивіться, поставте ви себе на місце батька.
Ситуація дуже банально проста і, ну, математика звичайно проста. Для того, щоб жінка народила дитину, потрібно підготуватися до того. З моменту, коли жінка завагітніла, вона працювати не може. Це ненормально. Тому що коли вона починає працювати, вона втрачаються жіночі якості, і з часом це може сказатись на дитині. Ну, якщо ви як чоловік, ви плануєте дитину, ви хочете, щоб ваші діти були абсолютно нормальні, адекватні і здорові. Так, відповідно, це все починається не тільки мінерали, там, таблетки, всякі різні вітаміни. Це що потрібно умови створити, по-перше, як і для жінки, так і для дитини. Ну, от, і якщо ви плануєте, наприклад, трьох дітей, як ви собі уявляєте, жінка, вона народила одну дитину, завагітніла, поки народила, виносила, потрібен час, ой, потім запланувала другу дитину. Тобто кругом-бігом для народження трьох дітей потрібно мінімум десять років. І на протязі цих десяти років жінка на роботу ходити не буде. І заробляти гроші вона не буде. Відповідно, якщо ви чоловік і ви плануєте сім'ю, ви хочете трьох дітей, то відповідно весь цей час працювати будете ви. І на жінку не розраховуйте те, що вона буде заробляти гроші. <clears throat> Якщо ми говоримо про те, що ви хочете мати нормальних, адекватних, здорових, повноцінних дітей. В цьому випадку жінка працювати не буде. Це не то, що вона не хоче, це, знаєте, ну не хочу я працювати. Вона просто фізично не зможе. Тому що, розумієте, це її обов'язки. А ваші обов'язки як чоловіка, відповідно, заробляти гроші. Те, що я кажу, є жінки, які цим маніпулюють, так, є. В цьому відео, ще раз кажу, я говорю не про це. Це відео я записую для чоловіків, які розраховують на те, що жінка має, ну, ходити на роботу та заробляти гроші. Розумієте? Тобто ціль цього відео, вона зовсім в інакшому. Ну, от. І ще раз повторюю, це відео я записую в першу чергу для чоловіків. Розумієте, що ви змінили своє відношення та зрозуміли, що це є чисто чоловічі обов'язки, заробітки грошей. Нема грошей, будь ласка, приходьте на консультацію до мене, як до астролога, до інших експертів. Ну, от, записуйтесь на консультацію, шукайте своє призначення, дивіться свій фінансовий потолок, що ви можете зробити, скільки підняти. Вперед працюйте. Знову ж таки, при співпраці з іншими людьми <clears throat> фінансовий потолок може змінюватися. От я знаю досвід на практиці, коли в людини там грошей не прописано, як чоловіка, але в жінки прописано багато грошей. І жінка, ну чоловік просто, е, <coughs> перепрошую, ну, от чоловік він просто ходить на роботу і заробляє ті гроші, які прописані жінці та дитині. І чомусь просто на рівному місці в нього йде кар'єра, ну от йдуть роботи, або якщо це якісь власні справи там, чи власний бізнес, то беруться клієнти і піднімаються обороти, відповідно збільшуються доходи. Розумієте, то що жінки тут не при чому. Також, ну дивіться, що таке гроші. Це, давайте ми подивимося, раніше, там, скільки там, тисяч років тому назад люди жили в печері, і чоловік ходив за мамонтом. Жінка не ходила за мамонтом. Жінка народжувала дитину і готувала дома їсти, там, да, займалась хатніми справами, щоб вогонь не потух. Ну, от, розумієте, були чисто розподілені обов'язки. Ви думаєте, зараз щось змінилось? Зараз нічого не змінилось. Так, жінки мають там, ну, якісь <laughs> інструменти, вони можуть гроші заробляти, але це не є їхні обов'язки. І розумієте, чим сильніші жінки, тим слабші чоловіки.
Ну, тому, чоловіки, беремося за голову і робимо все те для того, щоб заробляти більше грошей. Будемо ми сильні, будемо з грошима, відповідно, ми зможемо забезпечити жінок, дітей і так далі. От, маєте що сказати, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться відео з друзями, кому це точно відео буде корисне. Ну, також підписуйтесь, в мене завжди цікаві е, відео на тему фінансів, стосунків та ведичної астрології. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.